Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Привіт, привіт.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу записати з вами такий випуск щодо теми вересня місяця, яким він буде. Зокрема, почнемо, напевно, з найголовнішого питання, яким буде вересень для України. Ми бачили, що ось це літо воно було таке досить насичене подіями і хорошими, і поганими. Вересень загально спочатку, яким він буде для України?
Ну що ж, у вересні, звісно, тут будуть деякі такі дуже важливі аспекти, так, е, які будуть програватися, впливати. Тобто в прогресіях е, буде місяць опозиція з М Ц і Плутону. Тут буде Сонце секстилем е, з Хіроном, і також в дирекції тут буде Венера якраз заходити в перший градус Терезів. Тобто ці аспекти, вони, звісно, вказують на продовження домовленостей, або навіть, я б сказала, на початок домовленості, тому що все одно зараз ще йдуть одні балачки і, по, по суті, нічого не відбувається. Е, якраз це буде якийсь, може, перший договір е, про землі, е, щось почнуть вирішувати. Я не впевнена, що вже щас щось прямо будуть підписувати, тому що весь той час, доки Венера буде в першому градусі Терезів, він буде давати підписання паперів. А це все буде тривати тут аж десь до, е, до лютого двадцять шостого року. Тобто ця енергія вмикається, так, і вона якби впливає на такі прийняття рішень. Те, що Сонце буде в секстилі з Хіроном, це також впливає добре на різні переговорні процеси. От. Але якщо подивитися саме, як себе будуть люди почувати, то тут же вмикаються аспекти місяця, тому що місяць, він, е, якраз, е, вказує на людей. І от оця позиція до М Ц і Плутону, вона мені взагалі не подобається, тому що такий аспект, він дає небезпеку від якихось вибухів, від вибухових речовин. І, знаєш, це якісь можуть бути вибухи тут і пов'язані або десь біля води, або в містах, які десь, може, знаходяться недалеко від води. І також тут йде небезпека, знаєш, від якихось таких провокацій або навіть від електростанції. Тобто тут може провокація бути пов'язана або з вимкненням світла, або з вимкненням електрики, або можуть влаштувати якийсь великий вибух, щоб, ну, знаєш, щоб як втрачена ця електрика була. Тобто якась іде така небезпека для людей саме на от окупованих територіях і на тих територіях, які знаходяться поряд з ними.
І, і так само тут і на водні території розповсюджується. Тобто там іде така як найбільша небезпека. Там будуть дійсно якісь, ну, якісь плануються ці провокації. Може це навіть відбутися і в коридор затемнень, тому що такий період коридор затемнень — це завжди іде і ризикований, і кармічний період, в який відбуваються е, часто не дуже хороші події. І він буде з сьомого по двадцять перше вересня. Ну, тобто це як така більша частина місяця тут вже вмикається. Тому, ну, от, може це і не в вересні відбудеться, тому що ця прогресія, вона тут до листопада буде діяти і впливати. Тому тут і вересень, і жовтень, і листопад, але я думаю, це все відбудеться до листопада все ж таки. Я б просто людям рекомендувала якось от підготуватися до такого моменту, що дійсно можуть бути якісь перебої з електрикою. Може навіть взагалі зникнути електрика, тобто не ховати свої павербенки, навіть запастися якоюсь водою, щоб вона була. Неважливо навіть, якщо це вода там з-під крану, але нехай краще буде. Тому що м, я не знаю, наскільки це масштабно планують, але от, от така опозиція, Плутон, він завжди може вказувати на дійсно щось велике, щось масштабне. І, знаєш, це може потім як сколихнути і які, ну, ну, може, там не прямо всю Україну, але багато от якихось ідуть сусідніх територій. Е, тут є також небезпека від якихось, може, і отруйних так само речовин. Я думаю, це якось вплине теж, теж на якісь певні отруєння. Якщо дійсно це буде вимкнення електрики, то, звісно, тут там може бути якась і екологічна катастрофа після цього, розумієш? Тобто тут проблеми там вже із харчуванням, це ж, ну, вимикаються всі холодильники, тобто тут вже ж треба цю цепочку вмикати. Тому вересень, звісно, тут такий місяць, начебто першу половину місяця дійсно в людей з'являється надія, про щось домовляються, всі думають, о, от, от щось зупи-, це зупиниться. Але насправді то такі думки, знаєш, там наприкінці кожного року були. І в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, що от-от це зараз зупиниться, і зараз буде перемога, і кожен рік я це чую, і коли я казала кожен рік, що цього не відбудеться, знаєш, до мене писали з хейтом, там ти така сяка, ти там любиш Росію, значить, якщо ти кажеш. Але всі мої слова справдилися про кожен рік, коли я казала, на відміну там від інших, хто там твердо там вмовляв, що точно буде перемога і точно закінчення. Так? Я одна з небагатьох, хто казав, що не буде ніякого закінчення. І так і відбулося. І так само я і зараз бачу, що вересень – це ще не місяць закінчення. Тут ще треба, ну, очікувати оцих якихось поганих, ну як сказати, це не просто провокації, в них вже йде план на псування от земель, на те, щоб там щось пошкодити, підірвати, зруйнувати. І, знаєш, вони тут Вони тут дійсно будуть отак ціленаправленно діяти, та ще й тут і ще лізтимуть на фронтах, по-перше, так? І щось тут буде, ну, щось тут планується от саме от для, для людей, щоб щось зіпсувати життя людей, щоб максимально покошмарити. Тобто перед тим, як піти, вони будуть намагатися зробити якийсь максимум зла. Але от піти, це вже буде після вересня, після жовтня, після листопада. Тобто це не, не вирішиться за один місяць.
Мгм.
А, ну, знаєш, тут якби з першого вересня ще буде Сатурн повертатися назад в Риби, і тому тут будуть вмикатися якісь такі а, таємні плани. По рибах це така прихована, мутна інформація, якісь такі таємні плани і ще плани, знаєш, знову ж таки, риби, це в нас керівник Нептун, знову ж таки, те, що пов'язане з водою, з водними територіями і з містами, які знаходяться десь біля водних територій. А в них е, ціль – це захопити всі водні території. Тобто це і Одеса, і Херсон, і Запорізька вся область, тобто оцю всю нижню частину біля води вони хочуть захопити. І в мене є регрес на моєму YouTube-каналі, де ми дивилися, що в них такі цілі є, і вони доки не досягнуть цієї цілі, вони не зупиняться. Тому навіть як, як коли буде ця домовленість, це десь буде або під самий кінець року, або вже коли розпочнеться двадцять шостий рік, навіть ця домовленість, ця зупинка, вона не вказує на остаточну зупинку цього конфлікту. Вони не зупиняться, доки вони не, не візьмуть те, що, те, що вони хочуть. І для того, щоб їх зупинити, то треба дійсно об'єднуватися з іншими країнами і максимально вмикати оборону. Тобто, якщо це буде тільки одна Україна, захищатися всіма силами, ця війна може дуже довго тривати. А для того, щоб їх відбити, тут потрібна така масштабна допомога інших країн. Але просто дійсно може це відбутися, ця масштабна допомога, і це все може якраз перерости в ту саму Третю світову, до якої все і схоже йде.
Мгм. Е, от слухаю вас, до речі, е, Інна, і ви абсолютно праві, але хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку, а вже чи вірити цьому чи ні, вирішувати, власне, вам. Е, Інно, ви ски-, ви, ви сказали, що т-, це міста, да, під загрозою в Україні, там портові, да, які пов'язані з водою. Чи бачите ви загрозу загалом ще для інших українських міст у вересні, власне, які підступні плани ворога ще можете привідкрити завісу?
Ти знаєш, чим далі від цих територій, які вони хочуть захопити, тим буде спокійніше. От воно так і є. Чим далі звідти, чим далі від вор- від ворогів, так, тим спокійніше. Вони, ну, якби вони мають, вони, їм не потрібна вся Україна. Тут я хочу заспокоїти людей. А, бо багато людей думають, що їм потрібна вся Україна. Ні, їм потрібні ці водні території. Це ж ми якраз і робили регрес, щоб подивитися, що вони насправді хочуть, яка в них справжня ціль. І ми подивилися, їм потрібно просто взяти, взяти під контроль а, оцей водний простір. Вони хочуть цю територію собі забрати, бо вони дійсно планують цю третю світову, вони планують далі йти на Європу і, і далі захоплювати землі, тільки вже європейські. І для того, щоб їм це вдалося, їм зараз потрібно забрати в Україні ці водні території. І тому вони якби будуть йти ще другий раз, другий, другий захід, скажімо так. От. Я не можу сказати, чи їм це вдасться, чи це їм не вдасться, бо, звісно, тут треба протистояти їм і об'єднуватися з іншими країнами, якщо інші країни не будуть показувати свою слабкість, то можна буде їх тут непогано поставити на місце.
Абсолютно погоджуюся з вами. Ну, ми залишається лише слідкувати за подіями. І в мене залишається одне питання щодо вересня, да, в Україні. А, зокрема, дуже багато чуток, але що скажете ви? Чи будуть якісь зміни в українській владі саме вже в першому місяці цієї осені?
Я не думаю, що це буде в першому місяці. Я думаю, що коли після того, як підпишуть оцей договір про тимчасову зупинку, після цього вже буде йти зміна влади. Ну, як я це дивилася ще рік тому і писала в своєму прогнозі, я так дивилася, що як наступний день народження президент, він вже буде десь на відпочинку, скоріш за все, чи святкувати, чи він вже піде на відпочинок з свого посту і вже когось іншого будуть обирати. А в нього якраз день народження двадцять п'ятого січня. Тому я думаю, що це зміна влади, вона десь близько тих чисел або розпочнеться, або буде. І підпише договір цей нинішній президент, скоріш за все, за все. Потім вже буде нова влада. І нова влада, я теж про це буду писати пост, там дуже цікава інформація буде, тому що багато людей думають, що від президента все залежить і він приймає головні рішення, але це не так.
Дякую вам, Інна, за ваш прогноз і за ваші передбачення. Ми будемо слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні і в світі. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!